Хочу вам показати салатики, які вирощені суто на добривах Грогрін. Висаджував салатики в теплицю двадцять сьомого січня. І ось такий красень у мене вже виріс. Зараз я салатики поливаю, а поливаю я їх Black Magic. Ось так він виглядає в банки, пастоподібне добриво. У відрі вже в мене розмішане добриво. Поливаю завдяки інжектору. Ось тут в мене труба, йде вода напряму зі скважини через цей інжектор. Потім я всовую шлангочку, і воно завдяки потоку води смокче добриво. Black Magic – це поліпшувач ґрунту, завдяки якому краще розвивається коренева система. В народі його називають чорна магія. Black Magic – добриво розроблене для поліпшення стану ґрунту та для оптимального росту рослин. Застосування препарату рекомендується для лужних і засолених ґрунтів. Кальцій, як один з елементів Black Magic, витісняє натрій з ґрунту та зменшує солоність, що призводить до поліпшення середовища для росту коренів. Чому варто використовувати Black Magic? В ньому унікальна консистенція в гелевій формі для покращення ґрунту, поєднання азоту, кальцію, гумінової кислоти, цукрів та мікроелементів, поліпшення фізичних властивостей ґрунту, структури ґрунту, аерації, дренажу та водоутримуючої здатності. Завдяки ньому у вас буде потужна коренева система, збільшена кількість зав'язі, краща сила росту рослин, кращий колір плодів і вищий врожай.